Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. Не дивися на мене так, я тебе дуже прошу, не дивися.
Добре.
І в мене в гостях сьогодні дуже цікаві, дуже креативні гості. Одну ви точно вже бачили, а у Іринки, по-моєму, сьогодні прем'єра, якщо я не помиляюся. І бачите, я вже забігаю одразу наперед. Так ось, сьогодні в мене в гостях Ірина Здрилюк, психолог, арт-терапевт. Ірина, добрий день.
Добрий день.
Перший раз сьогодні?
Так.
Та не хвилюйся, все нормально, зараз все намалюємо, все чудово. І я казав, от не дивися на мене вже так, я казав це з Вікторії Замрій, координаторці проєкту «Він ок». Вікторія, рада тебе бачити. Не дивися на мене так.
Навзаєм, дякую, що запросили.
<laughs> Запросили. А сьогодні будемо говорити про захід. Не хочу говорити проект, тому що цей захід входить, я так відчуваю, в великий довготривалий проєкт, про який ми також обов'язково будемо говорити, правда, вже з іншою пані Іриною і, напевно, десь на наступному тижні. А сьогодні ми будемо говорити про інтуїтивне малювання кавою. Це наша основний інформаційний привід, і одразу хочу нагадати, сказати і сповістити. Я це буду робити декілька разів протягом наступних 20 хвилин. 11 числа, 11 серпня, о 18 годині в Ветеран Хабі, якщо я правильно сказав, да?
Да.
Ветеран Хабі в Вінниці відбудеться от такий арт-терапевтичний захід «Інтуїтивне малювання кавою». На цьому я замовкаю, і, дівчатка, тепер будете говорити тільки ви. Отож, Ірино, ти будеш проводити цей захід.
Так.
Що це, де це, як це і чому це?
Ну, і саме інтуїтивне малювання – це один з напрямів арт-терапії, це психологічний підхід, який допомагає емоційно стабілізувати клієнта, який звертається до нас, допомагає виразити певні емоційні стани, прожити певний, можливо, стрес чи напруження і виразити з допомогою саме от в даному випадку <laughs> через каву, так, через малюнок кавою. Насправді інтуїтивне малювання може використовувати різні матеріали, це може бути і гуаш, і акрил, і акварель, але даний майстер-клас буде присвячений саме малюнку кавою.
Інтуїтивне малювання, чи можна його сплутати з, зараз, напевно, не пригадаю одразу, з вільним рухом руки. От так ти кладеш собі аркуш і ти по ньому починаєш. Це не інтуїтивне, якось воно інакше називається, не пам'ятаю зараз. А знову таки, ти вивільняєш через рух, через оцей от, ну, каляки-маляки. Ну, це ясно, що не малюнок, ти не думаєш просто про це.
Які механізми починають працювати, а з іншого боку, навпаки, які механізми починають блокуватися для того, щоб вони не заважали нам жити в цей момент?
Ну, дякую за таке цікаве питання. Так, ось таке каляки-маляки, як ти сказав, це теж один із видів інтуїтивного малювання.
А це наступний твій проект, да?
<laughs>
Каляки-маляки.
Так. Саме алгоритм інтуїтивного малюнку, чому правопівкульний, да, ще називають інтуїтивне малювання правопівкульним? Тому що воно побудоване саме на взаємозв'язку наших півкуль головного мозку. Адже в більшості з нас ми в побутовому житті, в нас домінує ліва півкуля, яка відповідає за логіку, за правила, за певні рамки, дотримання певних алгоритмів. А права півкуля – це емоції, це свобода, це емоційність, певний такий творчий вияв вільний. І саме коли ми активізуємо в цьому малюванні праву півкулю, ліва півкуля, ну, в такому трішки <laughs> перебуває ніби в ступорі, да, вона не задіюється. І так.
Що ти робиш? Це ліва каже правій.
<laughs>
Я вже хочу йти на то.
Що ти мелиш, та?
<laughs> Да.
Вже, да? Взагалі я маю сказати, вибач, перебиваю, розумію, що тут можна говорити дуже довго. Я маю таку роль і маю таке право перебивати на цьому майданчику. Ти взагалі оптиміст по життю. По-перше, ти одразу сказала, що люди мають ліву і праву півкулю. Коли іноді ми бачимо, дивимося, читаємо, слухаємо, що де відбувається, така проста у нас така теза: люди, а розум де? І там ні про ліву, ні про праву. Ну, знову таки, нехай це буде такий жарт, такий не дуже добрий, може медики мене тільки зрозуміють. Хочу запитатися у Вікторії. Вікторія, ми говорили вже, ми зустрічалися минулого разу, і також ми говорили про проєкти, які Вінок, і не тільки Вінок, на майданчику Ветеран Хабу і застосовує, і залучає, і запрошує. Ось про цей ваш зв'язок, зв'язок Ветеран Хабу і зв'язок Вінка.
Ну, власне, оскільки я координую проект «Вінок», да, то я можу говорити про те, що які проекти, які заняття пропонуємо ми, Ветеран Хабу. І, по-перше, хочу дуже подякувати Ветеран Хабу, ветеранському простору за те, що дають нам свої простори для того, щоб ми могли таким чином виразити свою вдячність, своє ставлення і якось трошки підтримати родини захисників, які тримають для нас фронт.
Угу.
І це насправді дуже важливо і дуже суттєво, і дуже необхідно зараз і необхідно буде і далі. Власне, які майстер-класи зараз ми проводимо? Ми проводимо арт-терапію, ми проводимо, вчора у нас буквально відбувся майстер-клас, дві майстерні працювали одразу, гончарне коло і керамічна майстерня ліплення. Це було просто феєрично і цікаво. Ми проводимо вже на постійній основі Декоративну майстерню з Оксаною Василівною Безнесюк, з якою ми тут були для дітей і дорослих також. Ми провели гру кешфлоу. І ця співпраця, вона триває. В ветеранському просторі ми також проводимо заняття. І, ну, вона дає свої плоди, і це цікаво. Тобто є запит, є зворотній зв'язок про те, що ми хочемо ще щось. І, ну, це чудово, це надихає.
Я хочу ще раз нагадати, що саме завтра о 18-й годині на майданчику Ветеран Хабу відбудеться інтуїтивне малювання кавою.
Кавою.
Я думаю, що я не сильно помилюся і не сильно ображу, якщо скажу, що відбудеться просто терапевтичний сеанс. Або просто мистецький. От, знаєш, терапевтичний, він все-таки, от, ну, медичний термін є медичним терміном, нікуди не дінешся. А от мистецький сеанс або мистецький захід, він такий трішечки м'якший, він менше, можливо, когось може там налякати або навпаки більше залучити. І я так розумію, Вікторію, ви основний споживач або основна фокус-група, для якої ви зараз працюєте, це сім'ї наших захисників, це сім'ї, на жаль, полеглих наших захисників, це дітки наших захисників. З ким ще працюєте? В першу чергу, кого, от тут, вибачте, скажу так, в першу чергу, кого ви запрошуєте?
Ну, наша цільова аудиторія – це саме от родини ветеранської спільноти, ми так її називаємо, але насправді це родини захисників, захисниць, МЧС, рятувальників, поліцейські також, тому що, ну, ми ж розуміємо, яку роботу вони виконують.
Угу. Всі, хто там. Угу.
Так, да. Всі, хто нас захищає, всі, хто нас захищає, і члени їх родин.
Угу.
Тому що, ну, насправді люди, які перебувають тут, вони перебувають в стресі, особливо коли рідні знаходяться на передовій, на фронті, і ми якось мусимо їх підтримати. І саме цим стараємось займатися.
Повертаємося до арт-терапії. Ірино, не таємниця, що малювання кавою стоїть в ряду, або можна через кому, іншими методами так само працювати, от як же ти сказала, це може бути і гуаш, це може бути акварель, це може бути і ще щось, ще щось, ще щось. Ти вибирала марку кави? Ти представниця кавової компанії. <laughs> Чому? Чому? Ну я жартую, я намагаюся жартувати, де тільки це можна. Чому от малювання кавою?
Це має терапевтичний ефект, як ти вже сказав, да, в кількох таких аспектах. В першу чергу це емоційна терапія, да, тому що ми вивільнюємо, так, переносимо свій внутрішній стан на папір. І кава як інструмент, вона дуже так цікаво проявляється, тому що це ще така свого роду монотипія. Да? Ми різними відтінками, різними насиченості кави малюємо, і саме це дозволяє таку створити певну монохромність, певну гру відтінків. Це теж має такий досить терапевтичний ефект, ніби один колір, але він по-різному проявляється по ступеню нанесення. І ще аромат, це ще ароматерапія, тому що ми використовуємо ще за бажанням, звичайно, клієнта корицю, ваніль і кава, і все це разом має дуже...
Цукор, молоко.
<laughs> І все це разом має дуже такі ароматичні, приємні ефекти також у процесі творіння і дозволяє саме проявити внутрішні якісь свої переживання, свій внутрішній стан.
Угу.
І ще дуже гарно вона трансформується, да, тому що завдання арт-терапії проявити і в процесі ще й трансформувати, вийти на ресурс, на певний стан емоційного такого розвантаження, щоб напруження, стрес, якісь хвилювання проявити, а потім їх ще й видозмінити і вийти після сеансу арт-терапії в ресурсному, натхненному стані, в більш бадьорішому, кращому емоційному стані.
Угу. З якими ще матеріалами працюєш? Можеш, наприклад, запропонувати кава, що ще? Чим ще можна? Ну, конкретно у тебе, наприклад.
Якщо в контексті інтуїтивного, то це, як я вже казала, різні інші художні матеріали. Також я працюю з іншими напрямками арт-терапії, це і мандалотерапія, казкотерапія, метафоричні асоціативні картки, або як їх абревіатура МАК.
Ясно, легше запитатися, з чим не працює вона, чесне слово. Да? Там цілий набір такий, оп, енциклопедія.
Так, інструментів безліч.
Окей, працюєш, мабуть, це тут я вже здогадуюсь, мабуть, ти працюєш з різними віковими категоріями, як і з дітками, середній вік, хоча зараз діти до 35 років за постановою
Так. Угу.
У японців до 45.
Кабінету міністрів. У японців до 45. Боже, значить, вони всі геніальні діти, чесне слово, тепер я це розумію.
Підлітковий вік. Да?
А у нас до 35, у них, ну, треба, оце, от ти мені зараз гвіздок такий забила, треба буде подивитися точно. У них, я маю на увазі, до 35 це одне бачення і одна система роботи, і одна техніка роботи. Ну і, напевно, з більш старшою аудиторією.
Так.
Як реагують діти, ну не японські діти, як реагують діти і як реагують дорослі на те, що ти їм пропонуєш? По-перше, як вони реагують на сам термін арт-терапія? Чи ти їм не говориш за собою?
Угу.
Давайте просто помалюємося.
Ні, чому ж, обов'язково важливо, ну, якби говорити і бути. Я в першу чергу за екологічність і за щирість в своїй роботі. Екологічність в контексті, що ми максимально безпечно, бережливо провести клієнта, неважливо від його віку, через саме терапевтичний сеанс.
А як реагують? Діти більш відкриті, вони більш творчі, їм більш легко, хоча теж буває по-різному. Підлітки вже інколи проявляють такий трішки, їм важче йти в якусь імпровізацію, в таку творчість. З дорослими,
От в який момент, от знаєш, вибач, знову перебиваю, в який момент от ти відчуваєш, що тут дитина, умовно зовсім кажу, дитина закінчилась, і тут вже почався більш дорослий, свідомий, структурований якийсь організм. От де цей злам відбувається? Злам, знову-таки, в лапки беру. Де? Відчуваєш де?
звичайно.
Коли? Скільки років? От мені просто дуже цікаво, тому що ми всі говоримо, боже, наші діти такі геніальні, вони такі Я дійсно вірю, що всі абсолютно діти геніальні від природи.
<laughs> Це дуже індивідуально.
Абсолютно. І тільки ми, дорослі, їх потім, вибачте, заганяємо в рамки всіма методами, які можна, не можна. А потім ми ходимо до тебе. Не було б наших рамок, не було б в тебе роботи. Це точно. А дорослі як?
Дорослі, ну, особливо по досвіду роботи з людьми, які вже проживають етап втрати, так, і певний, ну, ми, по суті, всі зараз проживаємо якісь втрати. Хтось втрачає рідних, хтось втрачає якісь сенси, хтось втрачає матеріальні якісь речі. І саме ось арт-терапія дуже гарно допомагає пройти ось цей етап горювання і вийти, прожити екологічно, да, не блокувати ці емоції і вийти на них в якби більш такому ресурсному екологічному стані. З дорослими теж дуже все індивідуально, буває по-різному, тому, ну, тут важливо максимально підходити екологічно і безпечно, враховуючи, ну, індивідуальність в першу чергу клієнта також, да, тому що це, ну, без цього ніяк.
Вікторія, скажи, будь ласка, є заходи, запропоновані, наприклад, вами, або зорганізовані, скажімо так, вами, які вас просять повторити? Чи це може бути майстер-клас, чи це може бути курс лекцій, чи це може бути що завгодно, знову-таки, що йде через ваші руки і що ви організовуєте?
Так, звичайно.
Фідбек.
Звичайно, звичайно, це майже завжди. Майже кожну майстерню нас запитують, а коли наступний раз, причому запитують і дорослі, і діти, навіть коли це якийсь дитячий майстер-клас або захід, от у нас зараз трошки перерва з прогулянками, у нас є такий майстер-клас, діти гуляють по 4 години в лісі з тренером, без батьків. І кожного разу, коли ця прогулянка закінчується, вони запитують, а чого так мало, що вже 2 години, вже 2 години дня, ми вже 4 години прогуляли, а коли наступний раз?
Угу.
Тобто це відбувається кожного разу, безумовно. Да? Тобто в нас ще не було ні єдиної майстерні, на яку людина прийшла, дитина, доросла, і сказала, Я дарма витратив час.
Угу.
Такого не було ні разу, слава Богу. І ми сподіваємося, що такого і не буде.
Ні, той, хто говорив, просто його в лісі залишили і все, і він вже більше не говорить.
Такі випадки теж бували, так.
Да, ну, тому, да, діти, дружіть з тренерами.
Насправді все дійсно проходить добре. І ну, от ми зараз декоративну майстерню вже поставили її в графік, вона там кожного тижня, якщо говорити про Ветеран Хаб, да, малювання, ми розпочали його для дітей.
Угу.
Зараз наступного тижня починаємо працювати з дорослими в Ветеран Хабі з малюванням. Ну, а що стосується там інших наших майстерні, які ще не дійшли до Ветеран Хабу, Ветеран Простору, вони вже працюють рік, і вони повторювані, і на них знову приходять діти, і записуються ті самі, і нові записуються. Тобто, так, це...
Найбільш затребувані, добре, якщо говорити отак по структурі, найбільш затребувані. Все-таки щось більше заходить, вибач за сленг, а щось так, і не настільки сильно масово.
Так.
От
Миловаріння. Миловаріння у нас аншлаг завжди. Прогулянки, настольні ігри.
ти мене здивувала, чекай, я маю якось пережити цю думку. Як це миловаріння? У нас мила повно.
Ну, у нас мила повно, але ж та сама, вибачте, ароматерапія, а своїми руками створене, а хімія процесу, а чудо, коли дитина або дорослий це робить сам і я зробив, то я зробив мило.
Ну.
А подарунок зроблений своїми руками.
Угу. Я зробив мило, а ти спробуй помийся.
Да, якщо це у нас робили мило такі в вигляді смаколиків, то їх хотілося з'їсти, а не помитися, да?
Ні-ні, тримайте себе в руках.
Да?
Люди добрі, ви що, нельзя.
Да.
А єдине, от в цьому, якщо говорити про миловаріння, єдине, що мене дійсно свого часу дуже-дуже підкупило, це мило з люфою. Це дуже мене підкупило. Це просто... Це окрема тема.
Ну, організуємо.
Це окрема тема нашої розмови. Чи є якісь, не хочу казати слово спеціальні, але чи є якась програма, яка почне або вступить в силу, або запрацює, враховуючи, що у нас починається навчальний рік? Чи ви не розбиваєте так, і ви всі місяці, кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, цілий рік працюєте як...
Ми працюємо цілий рік, ми вже маємо цей досвід, тобто ми почали працювати, проект «Вінок» почав працювати в червні минулого року. Відповідно, цей досвід переходу на навчальний рік ми вже маємо, ми підлаштовуємося під розклади, ми робимо якісь заняття ввечері, якісь заняття зранку, під зміни, які в дітей, щось більше совуємо
Угу. Угу, угу. Угу.
на вихідні. Тому там ми підлаштовуємося, досвід маємо, будемо його враховувати і будемо працювати. Ми працюємо весь рік. Працюємо весь рік. Тому що весь рік люди, і діти, і дорослі хочуть мати доступ до чогось цікавого і...
Ключове слово зараз сказала – доступ. От на завершення нашої сьогоднішньої розмови, де і чи є, якщо є, то де можна побачити програмку? Програму, що буде, наприклад, цього тижня, що буде наступного. Є взагалі такий майданчик, де можна вибрати?
Так, звичайно, це наша сторінка. Взагалі всі заняття, які ми зараз проводимо за підтримки Українського ветеранського фонду, за що ми їм безмежно вдячні, ми Всі заняття ці є на сторінці. На сторінці можна прийти за посиланням на реєстрацію на розклад.
Угу.
І там собі вибрати. Розклад міняється кожного тижня, ми про це вже говорили, ми про це завжди наголошуємо. Розклад міняється кожного тижня, відповідно, кожного тижня треба реєструватися, і кожного тижня це різні майстерні.
Угу. Ну, в принципі, це невелика таємниця, хочу сказати на завершення нашої розмови, що саме таким чином і я знову-таки опинився на сторінці ветеран хабу, і саме через цю сторінку я дізнався, що, ще раз нагадаю, відбудеться 11 серпня о 18 годині на території ветеранського хабу, адреса
Вулиця Славетна, 29.
вулиця Славетна, 29, відбудеться інтуїтивне малювання кавою, яке проведе сьогоднішня моя гостя Ірина Здрилюк, психолог і арт-терапевт. Допомагала сьогодні в нашій розмові, дуже багато цінної інформації нам видала Вікторія Замрій, координаторка проєкту «Він ок». Я можу сказати це слово підряд, але пишеться воно саме так: «Він ок». Я вам щиро дякую, дівчата.
Дякую. Ми вам дякуємо.
Переконаний, що це не остання і не крайня наша з вами зустріч, і я запрошую вас приходити до нас на наш майданчик і розповідати, і закликати, і запрошувати.
З задоволенням.
Да?
Дякуємо.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.